Привіт, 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 мої улюблені підписники! Так як серію Portal ми відносно пройшли, то прийшла пора розібрати ще одну серію ігор від Valve, дії якої відбуваються у тому ж всесвіті – Half-Life. Тим паче, нещодавно їй ще й стукнуло 25 років, тому розробники викотили масштабне оновлення, яке вже обговорили майже всі, кому не лінь, принаймні серед англомовних ютуберів. Я же від трендів сильно відстаю, бо не вмію хайпити, а тому огляд роблю тільки зараз. І частково із-за моєї ліні, а частково із-за складності першої частини. Хоча, можливо, це я просто казуал. Але про все по порядку.
Любимый город может спать спокойно.
Щоб розповісти історію розробки першої халви, для початку поринемо й загалом у історію відеоігор, а точніше епоху 90-х.
Любимый город.
У 1993-му id Software, що вже були відомими за Wolfenstein 3D, випускають свій новий шутер, що до сих пір має популярність, а саме Doom. І вона настільки стала проривною, що багато хто інші шутери називали просто клонами Doom, і навіть той же Wolf, що вийшов раніше. Відцифровані вороги з моделек, зброя та навіть руки, висоти даху та полу, сходи, декілька просторів та геймплей. Все це було чудово, і гра настільки стала відомою, що її портували усюди, де тільки можна, і портують навіть до сих пір. Але тоді це були порти на Linux, Windows 95, Sega 32X, Atari, SNES та PlayStation. Звісно, Doom втрапив в скандали через тематику та купу інших подій, та все одно гра була досить успішною, що згодом команда зробила другу частину, яка стала ще успішніше. І після пари доповнень id все ж знову почали працювати над новою грою, вже повністю у 3D графіці – Quake. На цей раз розробка була довгою, та гра вийшла вже у 1996 році і стала новим проривом. Настільки, що по ній навіть почали робити моди, які зараз стали доволі популярними іграми Team Fortress та Navy Seals, що згодом стане Counter-Strike. Так, ти щось запіздівся, де історія Half-Life? Ладно. Насправді, між тим, що я розповім, і історією Half-Life є зв'язок, про який сказав лише поверхово. Пам'ятаєте, я казав про порти Doom та порт Doom на Windows? Так от, цим портом руководів тоді ще працівник Microsoft Гейб Ньюелл.
Wait, is that Gabe?
Come on, not every dude with a beer.
Hi, this is Gabe.
Він тоді взагалі займався операційною системою Windows, та після розробки того самого порту, і згодом після виходу Кваки, Гейб побачив майбутнє у відеоіграх та пішов з компанії, взявши з собою Майка Гаррінгтона.
Разом вони й заснували компанію Valve, причому в день весілля Ньюелла. Потім набрали працівників собі в команду і почали працювати над першою своєю грою у жанрі шутеру. Гейб не хотів робити новий рушій для гри, так як тоді це було дійсно досить складно, а особливо коли вони тільки почали існувати, а тому придбав ліцензію у id на Quake Engine, що використовувався для першої та другої кваки. Але в кінцевому результаті команда все одно додала власний код, і з цього вийшов вже їх власний рушій – Gold Source. Та й загалом ігри id сильно надихали розробників, і навіть можна побачити паралелі у сюжетах Думу та Халфи, а саме концепції якоїсь научної корпорації, де щось пішло не так, і один головний герой вооружився та почав вбивати внеземних чучел. Але, крім Думу, команда надихалась також Квакою, Туманом Стівена Кінга, а дизайн рівнів був натхнений мангою Акіра. Крім того, команді було потрібно знайти і видавця гри, і Valve дійсно важко було його знайти. Багато хто вважав, що гра була занадто амбіціозною для новачка, та все ж видавець знайшовся, і вони змогли підписати контракт з Sierra Online, угоду на лише одну гру. Бо сам видавець був зацікавлений випуском шутеру, а особливо на такому рушії. Вже на початку 1997 року Valve презентували гру на E3, показавши анімації та штучний інтелект. І хоча тоді гра була геть іншою, що видно по різним текстурам, моделькам та загалом стилю, і, до речі, в деяких якраз і віднілось те саме натхнення туманом, все ж її сприйняли досить непогано. Та і після того Valve всі зрозуміли недоробленість та нецілісність проєкту, та почали його перероблювати. Для цього вони поділили команду на декілька груп, які працювали над геймдизайном гри, та потім зробили документ з усіма аспектами гри, який згодом передали сценаристу першого Half-Life Марку Лейдлоу, що був письменником-фантастом. Разом з командою вони працювали над ідеями для гри, працювали над сюжетом та рівнями. І ось, нарешті, після тестування гра вийшла вже 19 листопада 1998 року. Відразу вона увірвалась у ігрову індустрію та почала забирати нагороди від критиків. Ця гра була справжнім проривом на той момент, бо мала тоді проривну графіку, що ще тоді виглядала досить чудово та в цілому була кольоровою, цікавий сюжет, що розкривався не через звичні катсцени у вигляді роликів, а прямо у грі, хоча і зроблено це було лише за брак коштів. Так чи інакше, гра отримала навіть нагороду гри року. Ну а тепер, нарешті, поринемось у атмосферу безнадії та зруйнованого прибульцями комплексу.
Гра починається з того, як ми, тобто 27-річний мужик Гордон Фрімен, їдемо на електричці по комплексу Black Mesa. Що це за комплекс такий? Це научний комплекс, що був збудований навколо пускової шахти у Нью-Мексико у 1950-х роках. І, до речі, комплекс цей був дуже великий і при цьому сучасний в плані технологій, бо навіть спонсорувався владою США. А наш же герой пішов туди працювати, бо його взяв Айзек Кляйнер, що був його наставником у Масачусетському інституті та вченим комплексу. І працювалось старшому бородатому там нормально, бо він подружився з тим самим Кляйнером, і з Елаєм Венсом, і з охоронником Барні Колхуном, з яким вони навіть поспорили на пиво, хто перший дістанеться до офісу Кляйнера за ключами, використовуючи вентиляційні шахти. І, звісно, Гордон переміг. Коротше, весело. Так от, їдучи по залізниці і бачачи по дорозі того самого Барні Калхуна, доїжджаємо до нашої станції, де до нас дуже довго підходить охоронець і каже, що ми запізнились.
Доброго ранку, пане Фрімене. Схоже, що ви трохи запізнилися.
І головне, що навіть коли ми вийшли з потягу, то він ніби спеціально довго йшов до дверів, щоб відкрити, та ще й навіщось робив ротом звуки кнопок. Взагалі, день був сьогодні дивний, бо комп'ютери і навіть двері виходять з ладу. Але це хвилювати нас не повинно, бо ми западло.
Ей, припини це!
Так. Зробивши декілька пранків, получаємо свій захисний костюм, та потім йдемо до тестувальної камери на шляху, спілкуючись зі вченими. Загалом багато цікавого вони не кажуть. Апаратура виходить з ладу, зразок у них офігеть який особливий, і що треба його якнайшвидше протестувати.
Ми щойно відправили зразок до тестової камери.
Антимасовий спектрометр працює з ефективністю 105%. Це дещо небезпечно, але без цього ніяк.
Адміністратор дуже сподівається отримати докладний аналіз цього зразка. Гадаю, він йому дістався не за просто так.
Взагалі, на той момент наша команда займалася дослідженням телепортації, і ця телепортація працювала за таким принципом, що вона спочатку переміщувала інший всесвіт, Зен, а потім вже у кінцеву точку. Загалом це система говна, як і цей самий особистий найчистіший кристал, який ми все ж пізніше тестуємо у спеціальній камері. І, як треба було очікувати, настає піздець, що у лорі Half-Life називається резонансним каскадом. Нас телепортує то туди, то сюди, і по ітогу ми прокидаємось вже у аварійному стані. Усюди трупи, все ламається, ще й тварюки з Зену, які були тутешньою флорою, захопили майже увесь комплекс. Пси, що створюють хвилю, яка здатна зруйнувати все навколо, вортигон, що стріляє блискавками, блускіт, що плюється риготнею та навіть вбиває хедкрабів, та інші.
Та невдовзі ми получаємо першу нашу зброю, яка стала символом Half-Life – монтировку. З нею ми вб'ємо і перших наших ворогів – хедкрабів. Хедкраби то, в принципі, найбазовіші вороги у цій серії, які здатні застрибнути на голову та захопити тіло, роблячи із жертви щось на кшталт зомбі. І, до речі, скоро ми побачимо одного з науковців, якого захопив хедкраб і якого застрелює охоронець. Отримуючи нову зброю, ми рушаємо на поверхню, щоб евакуюватися, а від одного зі вчених ми так і взагалі дізнаємось, що у комплекс прибули загони військових Хеко, але ці загони, скажімо так, вони прибули сюди не задля порятунку вчених, а задля зачистки від усього живого, щоб типу не було навіть свідків того, що взагалі відбувалось. А тому, коли нарешті бачимо військових, то вони спочатку відкривають вогонь по вчених, а потім і по нас. І тепер до нас додаються ще й вони в якості ворогів. І вже під епічну музику ми їх вирізаємо. Загалом непогані вороги. Іноді розумні і тактичні, клопоту дають, але й не те, щоб дуже складні. Коротше, зустрічаємо ще одного вченого, який каже нам знайти команду комплексу Лямбда, які типу можуть нам допомогти. І ми йдемо, звісно, к ним. І, звісно, не без перешкод. Бо спочатку ми зустрічаємо цього великого гентайного монстра, якого, щоб бити, треба запустити і паливо, і кисень, і електрику, і вже потім запустити тестову камеру, яка спалює нафіг цього монстра. А там, пробираючись далі по трубах, зустрічаємо на залізнодорожці ще одного боса – Гаргантюа, для вбивства якого теж треба добряче пройтись по половині комплексу, а саме пройти через цілий блокпост військових, щоб теж врубити електрику і вже потім привести цього великого падлюку до генераторів та заставити його вибухнути від струму. І знаєте, цей підхід до босів мені дійсно подобається, бо це цікавіше, ніж тупо застрелювати його усім, що в тебе тільки є. Так, Гонарх? <clears throat> Вбиваючи і другого боса, сідаємо на вагонетку та зустрічаємо охоронця, що вказує їхати до ракетного комплексу, ракета якого вивела супутники на орбіту.
Один із твоїх друзів-науковців попросив мене передати тобі це повідомлення. Ти маєш сісти на цей потяг та доїхати до якогось комплексу, у якому знаходиться ракета, призначена для виведення супутників на орбіту.
Я не знаю, де саме розташований цей комплекс, а той науковець так поспішав забратися звідси, що забув мені розповісти, як туди добратися. Та найважливіше те, що військові скасували запуск. Тож, коли ти знайдеш цей комплекс, тобі доведеться потрапити до кімнати керування та запустити ракету власноруч. Той науковець згадував про якусь команду Лямбда, якій для вирішення всіх цих проблем конче потрібен той супутник на орбіті.
Хуй зна, що це значить, але робимо розумний вигляд та їдемо далі, за його вказівкою. І звісно, на шляху у нас стоять всі ті ж військові, що потім настільки на нас розлютилися, що ми стали їх майже основною ціллю, і багато хто з них хотів нас вбити. Ну і крім того, серед перешкод був ще й оцей баг. Але на це не звертаємо увагу і просто доїжджаємо до комплексу, далі чуючи часткове підтвердження моїх слів від самих хикушників.
То хто такий той Фріман? Кажуть, він був в епіцентрі. Отже, він науковець? Гадаєш, він усе це накоїв? Може, це саботаж? Можливо. Єдине, у чому я певен, він убиває моїх друзів. Отак, і він за це заплатить. Кров'ю заплатить.
А потім і запускаємо ту саму ракету. Після цього, коли їдемо вже на іншій вагонетці, воєнні нас підривають, та ми падаємо на дно, у воду. Взагалі, я трохи здивований, як Гордон не получив хоча б сотрясіння мозку від цієї фігні. Типу, шолом же він не носить. Ладно. Пролізаючи далі крізь воду, зустрічаємо ось такого величезного шлакоблокуня та получаємо у клітці арбалет-транквілізатор для його вбивства. І ми його вбиваємо, та потім повністю проходимо цей маленький водяний рівень, який я вже встиг не полюбити. Вже далі, біля морозильної камери, ми зустрічаємо ще одного вченого, що радить нам триматися якихось старих систем комплексу, щоб залишатись живим, та те, що за нами стежить за допомогою датчиків на костюмі. Причому стежать і вчені, і військові.
Наукова команда стежить за твоїм пересуванням за допомогою системи охорони комплексу. На жаль, так само роблять і військові. У твоєму костюмі повно приладів для стеження. Та все ж краще так, ніж бігати тут голяка. Там прохолодно, тобі доведеться квапитись. Холод швидко розрядить тобі батарею. Якщо ти плануєш дістатися до комплексу Лямбда, тобі краще триматися старих індустріальних зон, де система безпеки застаріла та далека від ідеалу. Саме так я і роблю, поки що живий.
Я чесно не дуже розумію, що означає перше, бо ми і так ідемо по майже лінійному комплексу, але далі деякі локації будуть дійсно виглядати застарілими. Коротше, далі, пройшовши морозильну камеру та піднявшись на ліфті, зустрічаємо охоронця, який хотів нам щось передати.
Та тут його вбивають. І це перше появлення чорних оперативників, а точніше чорних оперативниць. І тут взагалі стається трохи абсурдна фігня. Типу, до Black Mesa прилетіли військові, щоб зачистити комплекс і позбутися свідків резонансного каскаду. Але потім прилітають ще й оці чорні оперативниці, щоб теж зачистити комплекс та позбутися свідків. І на цей раз вже навіть від військових. Вони ще будуть проявляти себе, але у цій грі вони фактично роль не грають і з'являються лише два рази за весь геймплей. У будь-якому разі ми їх вбиваємо та просуваємося далі, але тут військові знову роблять подлянку, зачиняючи нас у кімнаті, а потім відпиздивши ногами і руками.
Куди ми тягнемо цього Фрімена? Нагору для допиту. Якого курва допиту? Вбити його та й усе. А якщо хтось знайде тіло? Тіло? Яке ще тіло? <laughs>
І потім через час ми приходимо до тями вже у пресі. Але так як цей тренд з пресом вже не популярний, то ми вилазимо звідти, знову починаємо монтировку та вибираємось вже до старої частини комплексу, а точніше до її заводської частини.
Ха-ха, поцілив іще одного.
Взагалі, під час першого свого проходження я не дуже любив цю частину гри, бо тупо не розумів, куди ми йдемо, навіщо ми йдемо, а особливо ненавидів, коли падав з рейок та мені приходилось без боєприпасів пробиратись через цих довбаних хедкрабів. Але під час зйомок футажів цей момент здався мені вже не таким складним. А тому швидко попадаємо до частини, де вчені типу досліджували зайновську флору. Взагалі, напевно, це мій улюблений розділ. Хоча ми тут і заново получаємо усю зброю, це доволі цікавий рівень, і він мені навіть не здався душним та не бісив. Плюсом ми бачимо, як вчені обходилися з прибульцями, закриваючи їх у камерах та вбиваючи їх різними методами.
Я не певен, що хтось приходить, не поверне. Що як світ дізнається про те, чим саме ми тут займалися.
Коротше, зачищуючи будівлю від військових та звільняючи вчених, знаходимо нову зброю у вигляді тау-пушки. До речі, довольно сильної зброї, якою я часто потім користувався.
І потім, за допомогою все тих же вчених, вибираємось з будівлі та починаємо вже йти до комплексу Лямбда через натовпи військових, що повністю захопили зону. Навіть полазили в повністю замінованій будівлі. І, до речі, це мій другий улюблений розділ. Було офігенно вирізати військових на поверхні разом з воєнною технікою під музон. ТЦК, мені всього 16, будь ласка, не мобілізуйте мене. І просуваючись далі, разом з нами військові стріляти починають вже і прибульці, доки ми чемно чекаємо, доки вони закінчать друг друга мочити, і вже потім добиваємо останки. І так, доходячи до якоїсь автопарковки, зустрічаємо старого доброго гаргантюа, від якого ми мусимо тікати до радіо та тактичної мапи, за допомогою яких ми його і підриваємо. До речі, з цього радіо ми дізнаємося, що військові вже потихеньку починають залишати комплекс, а тому дедалі ми їх зустрінемо вже рідше.
Купере, прийом! Чуєш мене? До біса того Фрімена! Ми залишаємо базу. Якщо ви й досі маєте якісь цілі для бомбардування, позначте їх на тактичній мапі. В іншому випадку, забирайтеся звідти до дідька. Повторюю, ми залишаємо комплекс та починаємо бомбардування. Дайте нам якісь цілі або тікайте та ховайтеся.
Попідірвавши все, що тільки можна, ми нарешті через підземні води, прибульців та чорних оперативниць потрапляємо до комплексу Лямбди, де нас зустрічає вчений та вводить у курс справи.
Зону. Це останній вхід до комплексу Лямбда. Всі інші були заблоковані, аби стримати вторгнення. Коли ми зрозуміли, що ви маєте шанси дістатися комплексу, було вирішено зіграти у камінь, ножиці, папір, або обрати того, хто залишиться позаду та впустить вас. Мені ніколи не щастило у цій грі. Мої колеги чекають у центрі реактору Лямбда. Чекають на вас. Зараз реактор не діє, але ви можете його активувати на шляху вгору. Вам так чи інакше доведеться затопити ядро, щоб дістатися лабораторії телепортації. Так-то про це знати ви не повинні. Але я бачу, що ви і так уже знаєте більше, ніж належить якійсь одній людині.
Як можна зрозуміти далі, затоплюємо ядро, паралельно з тим отримуючи нову мощну зброю, а потім пробираємось через натовпи падлюк до реактору з порталами. До речі, там і наглядно бачимо те, як вчені тут досліджували телепортацію. Коротше, мансуючи через портали, потрапляємо вже до центру, де зустрічаємо ще вчених та охоронця, що дають нам доручення вбити якусь велику істоту у зені, що керує цими прибульцями, а потім дають і модуль дальнього стрибку.
Ми зібрали велику кількість чудових зразків, усі з прикордонного світу. Втім, невдовзі збирати почали самих членів розвідувального загону. Ми вважаємо, що там знаходиться величезний портал, створений завдяки потужній концентрації одного дуже міцного створіння. Коли побачиш, одразу зрозумієш.
Мені прикро це казати, Гордоне, але ти маєш спробувати його вбити.
Так, ти мусиш його вбити.
Звісно ж, ви нам нічого не винні, пане Фрімене, але ви зайшли так далеко. Ви знаєте про цих створінь те ж саме, що й ми.
Ми знаємо, що якщо ти цього не зробиш, повертатися тобі буде нема куди.
Так, тож, якщо ви згодні, мій колега чекає на вас поруч із системою керування порталом. Він відкриє для вас браму, пане Фрімене, покваптеся.
І потім потрапляємо до великого порталу у сам Зен, який нам має відкрити ще один вчений. Захищаючи його, ми розбігаємося цей портал і стрибаємо, нарешті попадаючи в великий і чудовий Зен. Що за хуйня? Так, Зен тут виглядає, прямо скажемо, не дуже. Звісно, схоже на щось неземне, але у Black Mesa Зен виглядає тупо набагато краще і зрозуміло чому. Але розробників не засуджую. І так, ідучи та стрибаючи по Зену, бачимо наших померлих колег у тих же захисних костюмах і вбиваємо купу тварюк на шляху. Оцих літаючих ньордів, монарху якості боса, що являється типу мамою хедкрабів. І, до речі, босфайт з нею трохи нудний і навіть складний. А потім через ферму солдатів потрапляємо до тої самої істоти, що керує фауною Зену, Ніхіланта. І, до речі, навіть зараз він виглядає досить незвичайно і навіть трохи кріпово. Цікавий факт! При його створенні розробники були натхнені народженням сина Гейба Ньюела, так як сам процес пологів був доволі страшним, як думали Гейб та Ліза, його тодішня наречена. Так от, спочатку винищуючи кристали, а потім і б'ючись із самим Ніхілантом, ми спричиняємо вибух, під яким ми мали померти, але тут нас телепортують у віддалене від цього місце, і ми бачимо якогось чоловіка, що у ком'юніті зветься Джименом, який усю гру нас переслідував, і тепер ми його бачимо лицем к лицю.
Гордон Фрімен власною персоною, схований у захисний костюм. Я дозволив собі позбавити вас зброї, адже за великим рахунком вона належить урядові. А ось костюм, гадаю, ви його заслужили. Прикордонний світ Зен наразі перебуває під нашим контролем. Завдяки вам. Вам довелося неабияк забруднити руки. Я вельми вражений.
Саме тому я і тут, пане Фрімене. Я запропонував ваші послуги своїм працедавцям, і вони дали мені право вас працевлаштувати. Вони погоджуються зі мною тому, що ви маєте необмежений потенціал. Ви вже довели свою рішучість, тож, гадаю, з ухваленням чергового рішення проблем у вас не виникне. Якщо вас цікавить моя пропозиція, просто прийдіть крізь портал, і я сприйму це як так. Альтернативою, що ж, я можу запропонувати вам бій без жодних шансів на перемогу. Прикрий кінець, враховуючи те, що ви щойно пережили. Робіть вибір.
Джимен дає нам вибір, і в одному випадку ми попадемо до натовпу прибульців, без усілякої зброї, а в іншому він нас переносить у стазис до наступного завдання. І думаю, ви вже здогадуєтесь, що друге є канонічним вибором, але все ж перше є більш символічним. Чому? Бо нашого героя звуть Фріменом, буквально вільною людиною, яка нікому не підчиняється. А при другому ми лише стаємо рабом якогось дядька в костюмі. Хто зна, може якби не друга частина, то відмова від праці була б канонічнішим вибором. Може, Гордон би вижив і виправдав би своє звання вільної людини. І так, якщо чесно, у мене трохи змішані відчуття від проходження першої частини. Так, вона прикольна і дає свої емоції, а іноді навіть може вразити, але здебільшого вона очікувано є застарілою, заскладною, задушною, і я би не став її перепроходити по декілька разів, як деякі. Звісно, тоді це була чудова гра, і оцінки вона свої явно заслужила, але ми не живемо минулим. Принаймні, крім тих, хто все ще грає у всі ігри, які тільки існували на Сурсі та Голдсурсі, моди до них, невипущені моди, моди на моди, та живуть цими старими іграми. Але загалом мені сподобалось це відчуття. З Новим роком і до наступної зустрічі! Не думаю, що взагалі хтось вже додивиться до цього моменту, але все ж. Раз вже пройшла річ за Новий рік, то вітаю вас всіх з Новим роком, мої улюблені підписники. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб все було дуже добре в цьому році, щоб була перемога і щоб у вас все було в порядку. До речі, вибачте, що не випустив це відео раніше, і взагалі за те, що я хотів цей відос зробити типу минулого року, тобто торічний відос, да, застарілий. Але випустив його тільки зараз, і за це вибачте. Не все ж, дякую, що додивились, дякую, що були зі мною. До зустрічі!